Руслан Івановичу, вітаємо нарешті з виїзною перемогою, яка стала історичною для Руху, адже команда сьогодні офіційно здобула путівку у першу лігу. Ваші враження, емоції від цього матчу?
Враження позитивні. Перш за все, я хочу всіх вболівальників Руху, винниківчан привітати з цією дійсно історичною, хай буде подією, міні-подія, тому що в нас е- стоять серйозніші завдання. Але це подія дійсно. І перш за все я хочу сказати хлопцям дякую, тому що дійсно, е- ви, ви зрозумієте, це не прості команди зараз. Не прості в нас ігри, не прості команди. Всі стараються, всі мотивовані, всі зашкалює в них бажання, молоді хлопці, і це важко. Це важко десь і е, я не скажу, що там вік дає знаки, але вже сонце вийшло, вже десь треба терпіти. От, оце в такому, якраз в таких іграх, е, я думаю, буде проявлятися ці бійцівські якості. Я думаю, молодці сьогодні дотерпіли, десь з перших хвилин зробили результат, хоча і другий тайм за якістю, в принципі, вже не такий був, як перший, але тішить. Тішить це, що в нас є команда, і тішить це, що вони розуміють, які завдання стоять в них.
Команда сьогодні вийшла і досить швидко зробила справу. Наскільки вплинуло на хід поєдинку ці швидкі голи?
Ну, ви самі бачите, що вони відразу вплинули на хід поєдинку. Десь е, змогли вверху також нав'язати боротьбу, хоча е, ви знаєте, які це для нас е, є проблемні місця. Але, але нічого, ми працюємо, ми все рівно будуємо таким чином тренування, щоб у нас таких моментів було поменше. Е, рухаємося далі, рухаємося вперед і ще раз вітаю всіх вболівальників Руху.
Було багато нарікань щодо поля і переживань. Футболісти от зараз в роздягальні незадоволені станом газону.
Ну, воно так є зараз. Ми не могли перед грою ні полатати, ні дати якісь м'ячі якісні. Е, такі умови в нашій реалії другої ліги. Е, будемо надіятися, що в першій лізі будуть і кращі якості поля, полів, і, відповідно, федерація вже змилується дійсно, щоб грали якимись там хорошими м'ячами, щоб не дозволяли таким. Я розумію, що десь умови в Арсенала Білої Церкви, напевно, ну, бажають бути кращими. Це завжди в будь-якій команді це цього хочеться. Але є різні завдання, є різні, є різні, я маю на увазі, сходинки турнірної таблиці, тому, тому такі реалії. Нічого страшного в цьому немає. Десь тішить то, що змогли зрозуміти це все, змогли себе налаштувати і здобули, я думаю, важливу для нас перемогу історично.
Руслане Івановичу, не можу вас не спитати про вимушені заміни. Володя Бідловський, Юра Купина залишили поле. Що в них?
Знаєте, кожна гра приносить щось, щось нове, зокрема і з тої сторони. Зараз, так сказати, щось важко. Є втома, є м'язи десь в якійсь мірі там не готові, чи ну, ми не можемо так вгадати, хто на, на правду буде, і тим більше футболісти, тим паче футболісти, вони не, знаєте, як вони є, виходять на поле як бійці, вони не скажуть, там, що я не можу, чи, чи дійсно це вже буде якась така больовий поріг такий нетерпимий. Але так, ну, зараз будемо бачити. Я думаю, що, що такі травми це є постійні в будь-якому, в будь-якому клубі, в будь- після будь-якої гри.
Ну, е, не знаєте, що лікарі не казали, наскільки вони вибули надовго? Чи будуть вже готові до наступного матчу?
Я думаю, що всі хочуть писати історію і завтра чи післязавтра будуть на тренуванні. Я надіюсь на це.
Попереду три найважливіших, напевно, поєдинки зараз.
Я кажу, що для нас кожен поєдинок буде важливий, і ми будемо налаштовуватися як на останній бій, ми будемо битися, скільки нас не було б людей, там чи повна лавка, чи не повна. І хлопці це розуміють, і я вдячний за їм за це. І тому, тому ігри будуть важливі. Ігри будуть важливі, я кажу, може якість не така буде, але ми будемо прагнути перемагати, ми будемо прагнути створювати моменти. Це є важливо. Це важливо перш за все.